Розділ 21. Томмі робить відкриття. Якусь мить вони вдвох стояли і тупо дивились один на одного, оглушені потрясінням. Якимось несподіваним чином містер Браун випередив їх. Томмі прийняв поразку мовчки, але не Джуліус. Як, чорти б його взяли, він дістався сюди раніше за нас. От що мене діймає, закричав він. Томмі похитав головою і похмуро сказав: ось тому й стіжки були нові. Ми мали б здогадатися. До біса ті кляті стіжки, як він нас випередив. Ми мчали сюди як могли, просто неможливо було дістатися сюди раніше за нас. Та й взагалі, звідки він знав? Гадаєш, у Джейн в палаті диктофон? Думаю, мав бути. Але здоровий глузд Томмі видавав заперечення. Ніхто не міг знати заздалегідь, що вона буде в тому будинку, не кажучи вже про окрему кімнату. Це так, визнав Джуліус. Тоді одна з медсестер лиходійка, що підслуховує під дверима. Що скажеш? Усе одно не бачу, що б це змінило, втомлено відповів Томмі. Він міг довідатись про це кілька місяців тому і забрати папери, а потім... Ні, на Бога, не складається, вони б їх одразу опублікували. Звісно, опублікували б. Ні, хтось випередив нас сьогодні десь на годину. Але як вони це зробили, хоч убий не збагну. Хотів би я, щоб той чоловік, Піл Еджертон, був з нами, замислено промовив Томмі. Навіщо? Джуліус витріщився на нього. Вони утнули це ще до нашого приходу. Так, Томмі завагався. Він не міг пояснити власного почуття, нелогічні ідеї, що присутність королівського адвоката якимось чином відвернула б катастрофу. Тож повернувся до попередньої думки. Марно сперечатися, як вони це зробили. Гру скінчено, ми програли. Мені залишилося зробити одне. Що? Повернутися до Лондона якнайшвидше. Треба попередити містера Картера. Лише питання часу, коли буде завдано удару. Та у будь-якому разі він має знати про найгірше. Обов'язок був не з приємних, але Томмі не мав наміру ухилятися. Він повинен доповісти про свій провал містерові Картеру. На цьому його роботу буде скінчено. Він сів на опівнічний поштовий потяг до Лондона.
Джуліус вирішив заночувати в Голігеді. За півгодини після прибуття втомлений і блідий Томмі стояв перед своїм шефом. «Я прийшов відзвітуватися, сер. Я провалився. Страшенно провалився». Містер Картер зміряв його гострим поглядом. «Тобто договір у руках містера Брауна, сер». «А», – тихо промовив містер Картер. Вираз його обличчя не змінився, але Томмі помітив спалах відчаю в його очах. Це краще за будь-що переконало його в безнадійності справи. «Що ж, – мовив містер Картер за хвилину чи дві, – гадаю, ми не повинні ставати на коліна. Я радий, що знаю напевне. Ми повинні зробити все, що можемо». У голові Томмі промайнуло впевнене. Безнадійно, і він знає, що це безнадійно. Чоловік подивився на нього. «Не бери близько до серця, хлопче», – лагідно сказав він. «Ти зробив усе, що міг. Ти діяв проти одного з найвидатніших геніїв століття. І підійшов зовсім близько до успіху. Пам'ятай це». «Дякую, сер. Це страшенно шляхетно з вашого боку. Я виню себе. Я винуватив себе, відколи почув цю іншу новину». Щось у його тоні привернуло увагу Томмі. Новий страх стиснув його серце. Щось іще, сер?» «Боюсь, що так», – похмуро сказав містер Картер і простягнув руку до аркуша на столі. «Тапенс?» Томмі запнувся. «Сам прочитай». Друковані слова танцювали перед його очима. Опис зеленої шапочки, пальта з хусточкою в кишені, з ініціалами ПЛК. З болісним запитанням в очах він глянув на містера Картера. Той відповів на його погляд. Викинуло на берег у Йоркширі, поблизу Ібері. Боюся, це дуже схоже на брудну гру. Боже мій, ахнув Томмі, Тапенс. Ці діяволи! Ніколи не заспокоюся, доки не поквитаюся з ними. Я їх вистежу, я... Жаль на обличчі містера Картера зупинив його. Я знаю, що ти відчуваєш, мій бідолашний хлопчику, але немає сенсу. Ти лише змарнуєш сили. Може, це прозвучить жорстко, але моя тобі порада. Прийми втрату. Час милосердний, ти забудеш. Забути Тапенс ніколи. Містер Картер похитав головою. Це ти зараз так думаєш. Що ж, нестерпно думати про цю хоробру дівчинку. Мені шкода через усе це, надзвичайно шкода.
Томмі ривком отямився. «Я забираю ваш час, сер», – через силу промовив він. «Не треба вам винуватити себе. Мушу визнати, ми були парою молодих бовдурів, що взялися за таку роботу. Ви чітко нас попередили, але, богом клянуся, краще б це я скрутив собі в'язи. Прощавайте, сер». Повернувшись до Ріцу, Томмі механічно зібрав свої нечисленні речі, думками перебуваючи далеко звідти. Він досі був приголомшений втручанням трагедії в його радісне звичайне існування. Як їм було весело разом, йому і Тапенс. А тепер? О, він повірити не міг. Бути не може. Тапенс мертва. Маленька Тапенс, сповнена життя. Це був сон, кошмарний сон, не більше. Йому принесли записку, кілька слів співчуття від Піла Еджертона, який прочитав новину в газеті. Там був великий заголовок. Колишню сандружинницю вважають потонулою. Лист завершувався пропозицією роботи на ранчо в Аргентині, де сер Джеймс мав суттєві інтереси. Старий добрий жебрак, буркнув Томмі, жбурляючи листа вбік. Відчинилися двері, і увірвався Джуліус зі своїм звичним запалом. У нього в руці була розгорнута газета. «Скажи-но, що це все таке? Здається, у них тут якась нісенітниця про Тапенс». «Це правда», – тихо сказав Томмі. «Хочеш сказати, вони прикінчили її?» Томмі кивнув. Мабуть, коли вони отримали договір, вона уже не становила для них жодної користі, а відпустити її вони побоялися. «Чорти б мене вхопили», – мовив Джуліус. «Маленька Тапенс, вона однозначно була найхоробрішою дівчинкою». Але раптом щось клацнуло в голові Томмі. Він підвівся на ноги. «А, геть звідси! Тобі ж насправді байдуже, трясця тобі. Ти просив її руки у свій гнілий бездушний спосіб, а я її кохав. Душу б віддав, щоб врятувати її від біди. Я мовчки стояв би поряд і дав би тобі одружитися з нею, бо ти міг дати їй життя, на яке вона заслуговувала. А я був просто бідний шибайголова, без гроша в кишені. Та не тому, що мені було байдуже. Послухай-но, стримано почав Джуліус. А, йди до біса, чути не можу, як ти приходиш сюди і говориш про маленьку Тапенс. Іди й доглядай свою кузину. Тапенс моя дівчина.
Я завжди її кохав, відколи ми гралися ще дітьми. Ми виросли, і далі було так само. Ніколи не забуду, як я лежав у шпиталі, і тут входить вона, в тому безглуздому ковпаку і фартусі. То було справжнє диво бачити, як моя кохана дівчина з'являється у вбранні медсестри. Але Джуліус перервав його. Медсестри, боже ж мій, я ніби потрапив у кролячу нору. Можу поклястися, що бачив Джейн у медсестринському ковпаку. А це у біса неможливо. Ні, чорт забирай, я зрозумів. Це її я бачив, це вона говорила з Вітінгтоном у тому пансіонаті в Борнмуті. Вона була там не пацієнткою, вона була медсестрою. Ще б пак, сердито мовив Томмі. Мабуть, вона від початку з ними заодно. Не здивуюся, якщо сама ж і поцупила ті папери в Денверза. Трясця мені, якщо вона це зробила, загорлав Джуліус. Вона моя двоюрідна сестра і патріотка, яких пошукати. Мені начхати, хто вона, але забирайся звідси, увесь голос гримнув Томмі. Молоді люди вже ладні були перейти до бійки, але несподівано, з майже чарівною раптовістю, гнів Джуліуса вщух. Усе гаразд, синку, тихо сказав він, я йду. Я тебе не виню за те, що ти сказав. Мені дуже пощастило, що ти це сказав. Я був повним, найпослідущим бісовим ідіотом, якого тільки можна уявити. Охолонь. Томмі зробив нетерплячий рух. Я їду негайно. Їду до вокзалу Лондонської південно-західної залізниці, якщо хочеш знати. Мені начхати, куди ти їдеш, проривів Томмі. Коли двері за Джуліусом зачинилися, він повернувся до своєї валізи. Ось і все, пробурмотів він і подзвонив у дзвоник. Віднесіть мій багаж униз. Так, сер. Їдете, сер? Забираюся під три чорти, гримнув Томмі, незважаючи на почуття лакея. Однак працівник лише шанобливо відповів. Так, сер, викликати таксі? Томмі кивнув. Куди їхати? Він ані найменшої гадки не мав. За твердою рішучістю поквитатися з містером Брауном жодних планів не було. Він перечитав лист сера Джеймса і похитав головою. За Тапенс необхідно помститися. І все ж це було мило з боку того старого. Гадаю, краще відповісти на це.
Він підійшов до письмового стола. За звичним дивацтвом серед канцелярського приладдя у спальні було безліч конвертів і жодного аркуша паперу. Він подзвонив. Ніхто не прийшов. Томмі сердився на затримку, а тоді згадав, що у вітальні Джуліуса були цілі стоси паперу. Американець оголосив про свій негайний від'їзд, тож ризику зіткнутися з ним не було. А якби й був, Томмі не заперечував. Він вже відчував деякий сором за те, що наговорив. Старий Джуліус так добре їх прийняв. Якщо він знайде його в номері, то перепросить. Але в номері було порожньо. Томмі підійшов до письмового стола і висунув середню шухляду. Його увагу привернула світлина, недбало кинута горілиць. Мить він стояв, прирісши до підлоги, а тоді взяв світлину, зачинив шухляду, повільно підійшов до крісла і сів, не зводячи очей із зображення в його руці. Що, заради всього святого, робила світлина француженки Аннет у письмовому столі Джуліуса Гершаймера? Розділ 22. На Даунінг-стріт. Прем'єр-міністр нервовими пальцями вистукував перед собою по столу. Обличчя в нього було втомлене та загнане. Він продовжив розмову з містером Картером з того ж місця, де й перервався. «Не розумію», – сказав він. «Ви справді вважаєте, що зрештою все не так жахливо?» Схоже, цей юнак так вважає. Погляньмо ще раз на його лист. Містер Картер подав йому лист. Той був написаний розмашистим хлопчачим почерком. Шановний містере Картере, я натрапив на дещо, від чого мене дрижаки взяли. Можливо, звісно, я лише виставляю себе страшенним ослом, але я так не думаю. Якщо мої висновки правильні, та дівчина в Манчестері була лише приманкою. Усе було зрежисовано заздалегідь, фальшивий пакунок та все решта, з метою змусити нас вважати, що гру програно. А тому я вважаю, що ми йшли по гарячих слідах. Здається, я знаю, хто справжня Джейн Фінн, і навіть маю здогадку, де папери. Останнє, звісно, це лише здогадка, але в мене таке відчуття, що вона виявиться слушною. У будь-якому разі я вкладаю її до листа в запечатаному конверті, якщо вже такі справи. Прошу вас не відкривати його до останнього моменту, тобто до опівночі 28-го. У ту мить ви зрозумієте чому.
Бачте, я з'ясував, що та звістка про Тапенс теж фальшива, і вона не більше потопельниця, ніж я. Мої доводи такі. Останній шанс для них – дати Джейн Фін утекти, сподіваючись, що вона симулює втрату пам'яті. Та, щойно вважатиме себе вільною, одразу побіжить до схованки. Звісно, для них це страшенний ризик, адже вона все про них знає, та вони відчайдушно прагнуть заволодіти тим договором. Але якщо знатимуть, що ми знайшли папери, життя обох дівчат не триватиме й години. Я повинен спробувати знайти Тапенс, перш ніж Джейн утече. Мені потрібна копія тієї телеграми, яку надіслали Тапенс до Ріцу. Сер Джеймс Піл Еджертон казав, ви зможете влаштувати це для мене. Він страшенно розумний. І останнє. Будь ласка, нехай за тим будинком у Сохо стежать день і ніч. Щиро ваш та інше, Томас Бересфорд. Прем'єр-міністр підняв очі. Вкладений конверт? Містер Картер сухо всміхнувся. У банківському сховищі. Я не ризикуватиму. А ви не вважаєте, прем'єр-міністр завагався на мить, що краще б відкрити його зараз? Розумію, документ треба захистити, тобто за умови, що здогадки цього молодого чоловіка виправдаються і негайно, але можна зберегти те, що ми його відкриємо у повній таємниці. Невже? Я так не вважаю. Навколо нас шпигуни. Щойно про це стане відомо, я не дам і цього, він клацнув пальцями, за життя тих двох дівчат. Ні, хлопець мені довірився, і я його не підведу. Добре, добре, тоді зупинимось на цьому. Який він з себе, цей юнак? Зовні звичайний собі, добре збитий, трохи твердолобий молодий англієць. Швидким розумом не позначений. З іншого боку, ні за що не зіб'ється зі шляху через багату уяву. Він її не має, тож його важко обдурити. Повільно до всього доходить, та коли дійде, то вже не відступиться. Юна леді зовсім інша, більше інтуїції та менше здорового глузду. Чудово доповнюють одне одного, працюючи разом, швидкість і витривалість. Він здається впевненим, зауважив прем'єр-міністр. Так, і мене це обнадіює. Він із тих тихонь, які мають бути дуже впевненими, щоб взагалі виступити з якоюсь думкою. На губах іншого з'явилася напівусмішка. І це і є той хлопчик, який поборе головного злочинця наших часів. Цей хлопчик, як ви кажете. Але часом мені здається, що я бачу за ним тінь. Тобто, Піла Еджертона. Піла Еджертона? Вражено перепитав прем'єр-міністр. Так, я бачу його руку в цьому. Він ляснув по відкритому конверту. Він тут, працює в темряві, тихо, ненав'язливо. Я завжди відчував, що якщо хтось і зажене містера Брауна в глухий кут, то це буде саме Піл Еджертон. Кажу вам, він зараз у справі, але не хоче, щоб про це знали. До речі, днями я отримав від нього доволі чудернацьке прохання. Так. Він надіслав мені вирізку з якоїсь американської газети. Там ішлося про чоловіче тіло, знайдене біля доків у Нью-Йорку тижні три тому. Він попросив мене зібрати всю можливу інформацію про суб'єкта. І... Картер знизав плечима. Я небагато зумів знайти. Молодий чоловік років 35, бідно вдягнений, обличчя страшенно спотворене, його так і не впізнали. І вам здається, що ці дві справи якось пов'язані між собою? Певним чином так. Звісно, я можу помилятися. Настала пауза, а тоді містер Картер продовжив. Я попросив його приїхати сюди. Не думаю, що ми витягнемо з нього щось, що він не хоче розповідати. Надто сильні в нього інстинкти правника. Але він, без сумніву, здатен пролити світло на кілька таємничих моментів у листі Бересфорда. А ось і він. Двоє чоловіків встали, вітаючи новоприбулого. Дещо химерна думка промайнула в голові прем'єр-міністра. Мабуть, це мій наступник. Ми отримали листа від юного Бересфорда, сказав містер Картер, одразу переходячи до суті. Припускаю, ви з ним бачились? Ваші припущення хибні, відповів адвокат. О, містер Картер трохи збентежився. Сер Джеймс усміхнувся і почухав підборіддя. Він мені телефонував, пояснив він. Ви не заперечуєте проти того, щоб розповісти нам, що саме між вами відбулося? Зовсім ні. Він подякував мені за певного листа, якого я йому написав. Власне, у тому листі я запропонував йому роботу. Потім нагадав мені про те, що я казав йому в Манчестері стосовно фіктивної телеграми, яка заманила міс Каулі в пастку. Я спитав його, чи сталося щось підозріле. Він відповів, що так. У шухляді у кімнаті містера Гершаймера він знайшов світлину.
Адвокат зупинився, а тоді продовжив. Я спитав його, чи були на світлині ім'я та адреса каліфорнійського фотографа. Він відповів: «Ваша правда, сер, були». А далі розповів мені дещо, чого я не знав. На світлині була зображена французька дівчина Аннет, яка врятувала йому життя. Що? Саме так. Я спитав молодого чоловіка, що він зробив зі світлиною. Він відповів, що поклав туди, де знайшов. Адвокат знову взяв паузу. Знаєте, це було добре, однозначно добре. Він вміє ворушити звивинами, той юнак. Я привітав його. Це стало доленосною знахідкою. Звісно, від тієї миті, як дівчина в Манчестері виявилася підставною, усе змінилося. Юний Бересфорд побачив це сам, без моїх пояснень, але відчував, що не може довіряти власному судженню щодо міс Каулі. Чи, на мою думку, вона жива? Я сказав йому, сумлінно зваживши всі докази, що такий шанс однозначно є. Це спонукало нас повернутися до телеграми. Так, я порадив йому звернутися до вас по копію її оригіналу. Мені здалося ймовірним, що відколи міс Каулі жбурнула її на підлогу, деякі слова могли бути стерті та змінені з явним наміром пустити шукачів хибним слідом. Картер кивнув. Він дістав з кишені аркуш паперу і зачитав уголос. Приїзди негайно. Естлі Прайорс, Гейт Хаус, Кент. Велике зрушення. Томмі. Дуже просто, сказав сер Джеймс, і дуже винахідливо. Лише кілька слів змінити, і справу зроблено. Та один важливий доказ вони прогавили. Який саме? Твердження портьє, що міс Каулі поїхала на Черінг-Крос. Вони були такі самовпевнені, що машинально вирішили, нібито він помилився. То де зараз юний Бересфорд? У Гейтхаузі, в Кенті, якщо не помиляюся. Містер Картер подивився на нього з цікавістю. Мені трохи дивно, як це ви самі не там, Піле Еджертоне. А, я зайнятий однією справою. А я гадав, ви у відпустці. О, мені не повідомили. Може, конкретніше було б сказати, що я готую одну справу. Є для мене ще якась інформація про того американського хлопця? Боюся, що ні. Важливо дізнатися, хто це був. О, я знаю, хто це був, просто відповів сер Джеймс. Поки що не можу цього довести, але знаю. Інші двоє не стали розпитувати. Інстинктивно відчували, що це буде марнуванням слів.
Але чого я не розумію, раптом сказав прем'єр-міністр, це як та світлина опинилася в шухляді містера Гершаймера. Можливо, вона ніколи не полишала її, м'яко припустив адвокат. Але той підставний інспектор, інспектор Браун. А, промовив сер Джеймс замислено, підвівся на ноги. Я не повинен вас затримувати. Займайтеся справами нації. Я мушу повертатися до своєї справи. За 2 дні Джуліус Гершаймер повернувся з Манчестера. На його столі лежала записка від Томмі. Любий Гершаймере, пробач, що я втратив терпець. На випадок, якщо ми більше не побачимось, прощавай. Мені запропонували роботу в Аргентині, і цілком можливо, що я погоджуся. Щиро твій Томмі Бересфорд. На мить обличчя Джуліуса осяйнула характерна усмішка. Він жбурнув листа в кошик для сміття. Клятий бовдур, буркнув він.